Дайте мені зробити свою роботу. Ну то не сваріться зі мною, ну чого ви, чого ви сотворюєте тут якісь дурниці? Взагалі-то, пан адвокат, якщо ви не маєте ордера і не маєте угоди з цим паном, то я вас можу вигнати геть звідси.
Звідси ніхто не поїде!
Пане адвокат, ви бачите конверт чистий, пустий, без нічого, без нічого.
Що ви штовхаєте?
Не штовхаю вас взагалі.
Як не штовхає?
Так, ну
Може дасте пройти може?
Що за поведінка?
Ваш генерал взяв триста тисяч доларів.
Шановне панство, на цьому ми огляд пана Гаркота закінчили. Але якщо ви ще не заперечуєте, то ми би були дуже вам люб'язні дякувати, якщо б ви нам надали для огляду свої кишені штанів.
А нічого не всунули?
Особисті гроші я вас не забираю.
Що ви робите? Що ви копаєте? Та як не копаєте? Що за поведінка хамська?
Зараз, секунду. Я закінчу і нічого вам не всунули. Будьте добрі, покажіть для огляду свої кишені штанів.